Хей йо, всім привіт, котики та кіски, я Містер Котік. Сьогодні будемо грати стандофф два. Ну що, поїхали? Let's go! Так, давайте подивимось. Мені в коментарях підписник писав, е, щоб я його додав у друзі. Е, у стандофф два. Так, давайте, давайте подивимось. Так, зараз будемо розбиратися. Так, натискаємо друзі. Так, введіть ай ді. Так, окей. Один. Так. Так, все. Натискаємо ОК. Так. Е- сюди. Так, а чому немає? Так, давайте ще ось так зробимо. ай ді. Так, воно чомусь, на жаль, не шукає. Так, перевіряємо ай ді. один чотири шість вісім один шість дев'ять п'ять вісім. Так, все вірно. Окей, натискаємо. Так, на жаль, немає чомусь, або він щось, е, якусь, е, щось неправильно написав мені. Якщо ти мене дивишся, напиши мені, будь ласка, в коментарі. Е, ти мені учора написав. Е, ось тут я залишу твій коментар. Е, бачиш, я ввів твоє ай ді, але, на жаль, тебе чомусь воно не шукає. Так, ну що, не будемо гаяти часу. Поїхали. Так, все. Що, мені подобається, подобається, так, сюди. Так, до речі, так, зараз подивимось. Так, а що це? Так, бачите, хто в мене у друзях, вони е, зараз е, не грають.
Е, якщо б грали, я б натиснув е, разом з ними пограти, але бачите, чомусь так. Так, окей. Може, е, роблять щось е, смачненьке поїсти. До речі, сьогодні вже буде новий рік. Хочу усіх своїх підписників та глядачів привітати з наступаючим новим роком. Бажаю вам успіху у наступному році, міцного здоров'я та усього самого-самого найкращого. Так, ну що, сюди натискаємо. Так, давайте подивимось, бачите, так, це клан зробити. Сюди. Так, чому нікого немає? Бачите? Не в мережі, на жаль. Так, окей. Так, натискаємо грати. Так, мені подобаються перегони озброєнь. Дуже круто. Так, натискаємо перегони озброєнь. Так, ви впевнені, що бажаєте покинути лобі. Так, окей. Що робити, бо бачите, на жаль, ай ді написав такий, як мені написав е, мій підписник у коментарях, але воно чомусь не шукає. Так, карта лаб. Так, сюди. Так, як завжди, три пальця. Oh my God! Та капець! А чому? А як? Так, це що, мінус був тільки що? Та су... Супесик, е, су, сукурка, супівень. Сучанський. Та чуваки, та прикрийте мене. Я вас прикриваю, ви бачите? Оє. Оє, оє, оє. Хей, йо, чувак! Та...
О, круто, круто. Е, Бачите, е, нова зброя в мене. Бо... Та, капець, ні, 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 ні. Су. Так, це я, мені здається, тільки добив його. Та куди там... с- Ну ви бачили, він стрибає там та й все. Він що, козлик чи що? Не чіпай нашого. Ого! Він що, з АВМ чпокнув мене тільки що? Так, в мене дробовик, це що він кульками пуляє. А, капець, з АВМа? Очмоніти можна, капець. Та як? Ну, ви бачили? Капе... Так, що ти робиш? У мене е, цей кап... капець з ноги злетів. О! Так, є. О! Спас, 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 спас дванадцять. Так, круто, круто, круто. О! Су... Собакен. Су... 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 Сукішка. О! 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 Ви бачили, як я вже нагибаю чувачків? <laughs> Ха-ха, до землі. Ха-ха. Круто, круто, круто. А мені це... О, це коліматорний приціл, це круто. Мені подобається. О, це кулемет! О, ВМ, ні, капець, я буду щас як це, як буду як півень ходити. Та капець, бачили, все повипулював, перезаряджую, він так чпуньк мене і все.
Так, все. Бій вже закінчується. Та капець! Дайте мені когось, е, щоб я хоча б один раз влучив е, з цієї А В М <laughs> снайперської гвинтівки. Так, бачите, в мене шістнадцять разів, а я дев'ятнадцять. Ого! Це я такий про? Бачили? Це була новорічна роздача. <laughs> Так. Ну що, чекаємо? Цікаво, яка буде зараз карта. Це що, треба голосувати чи що? Так, голосу... А, так! Вибір наступної мапи, голосування за мапу е, закінчиться через е, п'ять секунд. Так, чпуньк, чпуньк. Я <laughs> е, усюди понатискав, але бачите, Village понатискали. До речі, мені Village теж дуже подобається. Е, я не знаю тільки з якої сторони краще там грати. Мені здається, що це байдуже. Що? Sand Yards? А що? А чому? А там бачили, Village була. Так, окей, давайте подивимось. А, все, мені така карта знайома. Я ось тут е, нагибаю чувачков до землі. Іноді. Е, капець, я думав, що там є прохід. А там тільки прохід, е, ви мене зрозуміли, де. Ха-ха-ха! Виніс чувачка, бачили? Та Супчанський. Е, мені писали там. О, матч почався. У коментарях. Е, Су це не матюк. Су це. Це дві літери С і та У. О, все. Чувак, до побачення. Ти бачив, що це містер Котік прийшов е, чувачку е, робити їм е, новорічні, новорічні подарунки до свят. Підход е, в мене на всіх вистачить. То. Так, окей. Там, там чомусь е, неможливо пройти, я поки що не розібрався. На жаль. О, є, круто. Ого, як ти туди заліз, чувак?
Чувак, е, до побачення. От су... Е, е, козлик. О, є хедшот, мені здається. Ха-ха! Круто. Так. Круто, круто, круто. Я вже... О, все є. О, є, бачили, влучив в нього. Я вже забув, що це е, пере... воно змінює зброю. О, бачили, спас дванадцять. Та там е, три чувачка бачили, тріо півників. Ха! Два півника та одна курка була. Квочка. О, а як це він зробив? Бачили, одному по єєлам влучив. Я думаю, що він не дуже... А, це мені дали ФАМАС. Бачили, він у шоці. Він такий собі чпуньк, е, думав, що він розумний. З... О, все. Що він зараз зайде туди наверх. Так, є, бачили, як його виніс? Та капець, оце я дурень, не треба було перезаряджувати зброю. Я б його виніс, ото, що залишилось. У нього був ніж, ви бачили? Чувак, а чому ти сюди прийшов? О, ні, кап... О, у нього ніж. А звідки? О, капець, а як він там сидить?
Так, допоміг. Ага, бачили, ось він. На другому поверху. Так, одного виніс. Так, ну Спас дванадцять такий собі. Е- зброя, я вам кажу, дуже нагибательна така. Все, бачили, нагнув його. А, капець, якщо б там був один чувак, а не два, одразу я б його виніс. Напевно. А може й ні. Ох, там троє, бачили, три півника було. Ха-ха! А, розумний такий е, сховався, думав, що він зараз е, з ножем так чпуньк. А це я трішечки прогавив цю штуку. О, все, закінчується вже різдвяна роздача. А, все, все, все. Хотів чувачка, але не встиг. Так, ну що, бачили мене вісімнадцять, а я сімнадцять разів. Це, я вам кажу, для такого нубасика, як я, це супер. Тільки я нещодавно грати почав. Так, ну що, ось така була новорічна роздача подарунків. Е, якщо вам сподобалось, як завжди, вподобаєчка. Натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, хто ще не підписався. Натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут стандофф два, ось тут стандофф два, сюди підписатися на канал, то ось тут теж стандофф два. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!